Шановні жителі Самбора, змушений звернутися до вас з приводу вкрай ганебної ситуації, яка склалася на смітниковому майданчику СКП «Об'єднане», що поруч з ринком, торговими центрами «Весна», «Атлант», офісу позавідомчої охорони. Восьмий день СКП «Об'єднаний» не вивозить тверді побутові відходи. Сміття нагромаджується, виникає надзвичайна ситуація напередодні світлих зелених свят. У цьому неподобстві Квас і Гамар пробують звинуватити мене як керівника ринку. Насправді ТзОВ «Ринок-сервіс» за вивіз своїх побутових відходів справно платило і платить у повному обсязі згідно угодою. Вона є чинною до жовтня цього року. Свої слова будь-кому можу підтвердити відповідними документами. Чому так відбувається? Це передусім помста невдахи мера Гамара і підсудного ТВО директора СКП «Об'єднане» Євгена Кваса, депутата міської ради від «Слуги народу» через те, що ми перебуваємо в опозиції до їхньої діяльності на шкоду місту. Дійшло до того, що Гамар домігся відставки секретаря міської ради Юрія Дмитришина. Більше того, відкрито кримінальне провадження про підпал гаража і авто пану Дмитришина, а сліди цього злочину ведуть до працівників СКП «Об'єднане». Не може невдаха мер і його спільник підсудний Квас нав'язувати підприємцям свої правила, а також прикривати депутатами свої діяння на шкоду громаді. Їм не вдасться. Ми будемо відстоювати власну принципову позицію в інтересах самбірчан. Вважаю, що прагнення підсудного Кваса підвищити оплату ринку за вивіз сміття не без відома мера ніщо інше, як зведення порахунків і незаконне вимагання коштів. Нагромадження сміття на майданчику вулиці Валова Торгова – це шантаж мене як керівника ринку і депутата з цією ж метою. Викликає занепокоєння те, що Квас спровадив до Самбора на роботу СКП «Об'єднане» низку працівників із його рідного Давидова, у яких є кримінальне минуле. Вони тепер проживають в місті Самборі, і невідомо, що з цих людей на думці та яку саме волю свого керівника вони можуть виконати. Я готовий в будь-який доступний мені законний спосіб захистити свою сім'ю, родину і підприємців ринку від можливих небезпек. У зв'язку з цим довожу свою позицію через засоби масової інформації, а також звертаюся у правоохоронні органи, щоб втрутилися у загрозливу ситуацію, яка може в будь-який момент вийти з-під контролю. Політична розправа, шантаж, вимагання грошей з мовчазної згоди і зацікавленого мера невдахи Гамара у місті не пройдуть. Гуртом захистимо Самбір. Геть сміття з міста!